Троє підлітків загинули, двоє у тяжкому стані. На Львівщині п'яний водій наїхав на молодь, що поверталася із дискотеки. Деталі нічної трагедії Наталка Волосацька передає нам телефоном.
Аварія сталася о другій ночі на сільській дорозі. Нетверезий двадцятичотирирічний водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Віто» на узбіччі збиває п'ятьох підлітків, які повертались із дискотеки. Спочатку керманич смертельно травмує п'ятнадцятирічну дівчину. Через двісті метрів під колесами його авто опиняються вісімнадцятирічні хлопець та дівчина. Вони теж гинуть. Далі водій «Мерседеса» збиває ще двох підлітків, одинадцятикласників, хлопця і дівчину. Вони з численними травмами у Дрогобицькій лікарні. Після усіх наїздів водій злетів у кювет та перевернувся. Щоправда, майже не травмувався. Наталка Волосацька, Львівщина, Т С Н, один плюс один.